Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з моїм сьогоднішнім камераменом, побратимом Андрієм. Андрію, можеш вподобайку показати в камеру, коли твоя ласка. Таку саме вподобайку, будь ласка, залишайте цьому відео, бо сьогодні ми покажемо неймовірно круту річ з Андрієм, якого ви не бачите. Це те, мабуть, про що тільки міг мріяти на сьогоднішній день той, хто рік хворіє темою пневматики бронемашин, присвячує себе величезною, скажімо так, частиною себе, майже цілком і повністю, так? Бо ще є супутні проєкти цій темі. Це ремкомплект оригінальний із групового ЗІПа бронемашини з запасних частин. І коротенько, щоби передати емоції, які викликає в мені цей комплект, з який зараз ми розглянемо детально, розкладемо, бо я його ще дуже детально не розглядав, ми зробимо це з вами. Я під музику в моєму вусі, якої ви не чуєте, бо в мене жахливий звук на смартфоні, спробую легеньким танком висловити емоції, які я маю, відколи отримав цей набір для роботи. Отже, отак ми себе почуваємо, коли отримуємо від кого? Від любого командування із групового ЗІПа бронемашин набір запасних частин до компресорів АК-150 СВ. Той самий, про який я багато чув за рік, як займаюся пневматикою, і ніколи ніде не бачив в очі, ані в інших бригадах, ані у цивільних майстрів, які займаються цією темою, ані в моїй бригаді. І тільки зараз, завдяки, це якийсь такий святий грааль теми АК-150, успішно запущеної під ніж в Україні, так, упродовж не одного десятиліття. І зараз, коли командування моєї бригади, так, першого ешелону побачило ефективність роботи моєї цивільної команди, І те, що ті компресори, які я беру неробочими, потім успішно працюють на машинах, мені для роботи, для обладнання наших компресорів виділили цей набір. І одразу я висловлюю подяку командуванню, так, тому що за 14 місяців воювання і перебування в Збройних силах зі спілкування з іншими побратимами з інших підрозділів зробив для себе висновок, що, в принципі, коли командир тобі не заважає робити конструктивні речі, це вже нічого собі показник. Мені моє командування в особі таких людей, як пан Сергій, пан Володимир, пан Владислав, допомагають в розвитку проєкту, надають необхідні речі, підтримку і, зокрема, цей набір. Довгий такий вступ. Все для вашої підписки, якщо ви ще не втекли і маєте бажання побачити такий вміст цієї чорної коробки, яка зовсім не чорна. Отже, поїхали. Андрійко, а ну, давай нам. Диви, щоб не забирало ніякі локації. Запасные части для агрегат АК-150 СВ, штук 1, ля-ля-ля, дата выпуска, все порожньо. Запасні части, я, чесно кажучи, не знаю, чи це білоруський набір, чи вони просто в 60-х роках, чи коли вже тоді в них були проблеми з граматикою. Розкриваємо ящик, відмахуємося від комарів, локації не забираю. І бачимо тут перелік частин. Я його відсканую і розміщу на хмарі, щоб ви також мали до нього доступ. Ну, в принципі, він значною мірою, якщо не повністю, дублює, знову ж таки, документ, який є на хмарі, там каталог деталей та збірних одиниць цього компресора. Це специфікація запасних частей групового комплекта на 10 изделий. Так, тобто це, ну, на роту, я так розумію, так, на 10 машин возиться цей комплект. Не пам'ятаю, як правильно називається машина, ну, у військовому підрозділі, в якій групові зіпи зберігаються, але це не суттєво. А суттєво у нас що? Правильно, те, що на початку проєкту З розвитку пневматики. Ми для того, щоб отримати нульові речі зі зберігання без пробігу з ідеальною, з довершеною геометрією, змушені були придбати за 100 тисяч гривень волонтерським коштом вузол БМП. БМП, який ми благополучно розбираємо на частини, вже низку частин відтворили. І зараз саме наприкінці травня 2023 року, так, ми проходимо, скажімо так, наріжний камінь в відновлювальних робіт. Це докладаємо всі зусилля, щоб перепресовувати гільзи у циліндрах. Тому що рік я щільно займаюся цією темою, чув найрізноманітніші варіанти і версії розробки цих компресорів, їхнього застосування від людей, які десятиліття в цій темі. І періодично хтось озвучує такі поняття, явища, як ремонтні розміри, ремонтні циліндри, ремонтні поршні. Наскільки я знаю, згідно документів, літератури і спілкування з найбільш фаховими і досвідченими людьми в цій галузі, цей компресор створений одноразовим і на нього не існує ніяких ремонтних частин. Ані гільз, ані циліндрів, ані поршнів, ані кілець. Вони всі йдуть в одному єдиному розмірі. Саме тому ми дослідили різні варіанти і зараз намагаємося перепаковувати гільзи в нові гільзи, створювати нові і запаковувати в уживані сорочки алюмінієві під нульовий розмір, щоб ставити туди поршні і кільця, виробництво яких більш-менш налагоджено в Україні, вони є. Так? І після того, як ми пройдемо етап створення гільз, відтворення і благополучне їхнього запаковування в сорочки, упевнимося в їхній придатності до експлуатації, там залишиться насправді різна дріботінь, менш проблемні речі, які або майже не зношуються, або майже не ламаються, і в яких через це, можна сказати, такого великого дефіциту немає. Отже, давайте подивимося. Тут на 10 виробів написано, я не перераховував, але у мене, ну, скажімо так, за просто габаритами і вагою цього ящичка, так, складається враження, що тут явно не на 10 виробів. Я це все ще не перераховував, я перерахую, надам звіт командуванню, яке це мені надало для відновлення компресорів, відповідно, звісно, тільки моєї бригади. Так? Отже, давайте подивимося разом, що ми тут маємо.
Каталожні дані АК-150Н15, циліндр третього ступеня. І він у нас однаковий. Це у нас модифікація СВ, танкові компресори. Третій ступінь у нас однаковий і на БМПшних. На БМПшних точно, якщо не помиляюся, також на тих, що на САУ. САУ нам трапляються найменше, найбільш проблемні у нас це танкові і БМПшні на сьогоднішній день. Отже, циліндр третього ступеня модифікації МКВ, СВ, так, універсальний є. Циліндр першого ступеня, <clears throat> кількість 2 штуки. Так, все, як бачимо, у фірмовій упаковці, після якої я, мабуть, <clears throat> митиму руки. Але дуже це все чудово і гарно. СВ унікальні, наскільки я знаю. Можливо, для модифікації САУ вони там теж мають цю геометрію, не певен, але точно відрізняються суттєво від модифікації БМПшної МВ та МКВ. <clears throat> Значить, третій, перший ступінь. Так, по дві штуки. Поршень третього ступеня, вузол 150Н. Ну, номенклатуру ви всю побачите на хмарі. Вузол, я так бачу, він тут із кільцями. Він тут із кільцями. Розмір кілець, нагадую, так, для того, щоб встановити реальний робочий розмір кілець, використовується калібр, в якому щупом промірюється параметр. Нам потрібний, а не те, що ми беремо там штангелем і пробуємо міряти. Так. Поршень третього ступеня. <clears throat> Кільце поршневе 23 плюс 23 R. Ну, це, я так розумію, компресійні. Так, їх тут багато. От щодо цього ми ще дізнаємося, напевно. Але я оскільки не запитував так, що означають це 23 плюс 23 R, як мені пояснювали, що це ремонтні, але ідентичні за розміром до оригінальних. Так, тобто просто ті, які йдуть на заміну, коли в тому є потреба. Якщо у вас є більш достовірні, так, достовірні дані щодо того, що означає ця літера R на маркуванні кілець, дуже буду вдячний, коли ви мені про це напишете в коментарях.
Тут у нас всілякі такі гарні, файні прокладочки. Алюміній, наскільки я знаю, 3 десятки, папір 11 сотих і теж 3 десятки. От. І от всі вони, що у нас під циліндрами. Точно, можливо, десь іще, але зараз я не скажу з упевненістю, нібито тільки під циліндрами. Це у нас хто? Голівка із втулкою, вузол. Я так розумію, він там разом з двома клапанами, а може й ні. Так навпомацки мені не вдається встановити. Ось, ну, голівка, так, є у нас одна штука. Ще у нас два поршні першого ступеня. Теж, я так розумію, з кільцями. Все в таких гарненьких пластикових стаканчиках, пакетиках, провощена, промасляний папір, прокладки, шайби, кільця. Коротше, далі я діставати не буду. О, шатунчики пішли. Коротше, я так розумію, що тут без кришок картерів просто весь компресор. Ну, і причому не один, так, їх би тут мало бути. От. Поршневе кільце першого ступеня, 8 плюс 8R. 16 їх тут штучок, по 8 просто і по 8R. І ще одна кришка, так. Ні, прокладки. Прокладки якісь. Так, у мене складається тверде враження, що в цьому груповому зіпі на 10 машин, хоча тут, як можемо бачити, далеко не 10 машин. А от клапанці у нас пішли. Так, ну, це, очевидно, голчастий, бо пелюстковий у нас значно більший за розміром, який саме будемо дивитися за номенклатурою. Так, бо вони у нас є, наскільки я пам'ятаю, на 6, 30 і, відповідно, 150 атмосфер тиску. Так, все. Оця вся дріботінь. Поршневі кільця з великою літерою R.
І не дуже великої прокладочки. Все. Далі все повторюється. <clears throat> Отже, от те, про що ми багато чули і ніколи не бачили. Принаймні я <laughs> наживо. Який ми з цього робимо висновок? Що, в принципі, в груповому ЗІПі, принаймні по танках, є весь компресор. Є весь компресор, окрім чого я не бачу. Ну, принаймні наживо я не бачу ексцентрикового валу. Давайте швиденько пробіжуся очима. І кришок картерів. Все інше, я так розумію, тут є. Можливо, навіть є голівка, поршень, циліндри, клапани, клапани, шатун, палець поршня, шайби, клапан, прокладка, вузол, шатун. Нитка хірургічна 5 соток, я так розумію, шовкова. Прокладка, втулка, заглушка, шайба, кільце ущільнювальна. Нема. Нема кришок картера, нема вала. Все інше, я так розумію, тут є. Про що особисто мені це каже, так, коли у них на заміну йдуть нові циліндри. І тут вже немає ніяких R, ніяких нічого. Просто вони попарно запаковані. Це вкотре мене упевнює в тому, <clears throat> що ремонтом передбачена просто заміна одноразових деталей в зборі циліндрів, відповідно з кільцями, в яких, я так розумію, дефіциту в Радянському Союзі не було, а у нас дефіцит шалений, що спонукає нас це все робити. Але в чому, окрім <clears throat> того, що <clears throat> просто безпосередньо застосування для ремонту та відновлення компресорів АК-150 взагалі, тому що більше 80% цих деталей взаємозамінні на всі серії АК-150, принаймні на БМПшних, на САУ і на танкових, окрім третього циліндра. Окрім третього циліндра, тобто всі інші клапанці, прокладочки, там, можливо, якась там прокладочка, там на деяких модифікаціях палець спрямовує циліндр, на деяких проточка, можливо, там відрізняється, але більше 80% взаємозамінні. Відповідно, з таким ремкомплектом ми маємо змогу ремонтувати, ну, мабуть, значною мірою всю серію АК-150. НВ, МКВ, СВ, там всілякі СВЮ і інші екзотичні модифікації. <clears throat> Але, повторюсь, окрім безпосереднього використання в ремонті, в чому ще велика цінність конкретно для того проєкту, який я розвиваю з відновлення бронетехніки національного масштабу? В тому, що, повторюся, Ми за 100 тисяч були змушені купити вузол БМПшний, який розірвали до останнього гвинтика, із якого знімаємо параметри, виготовляємо дублікати у послідовності пріоритетів. Так, найбільш проблемні речі в першу чергу, менш проблемні залишаємо на потім. Також тому, що бюджет обмежений. І я вже думав певний час, що я не бачив інших варіантів, окрім як придбати нульову голову зі зберігання СВ-шну, щоб опрацювати її, ну, по суті, можна сказати, тільки третю ступінь. Циліндр третього ступеня — це не він, ось це він. І, відповідно, поршні. І що ще? Та нічого. Тобто просто, щоб зняти довершену геометрію зі зберігання оцих от речей, однієї з них, ну і поршня до неї, так, третього ступеня. Ось він. Я не бачив інших варіантів, окрім як за 60 тисяч, мені віддавали за 50, зі зберігання придбати і також його розібрати. Звісно, я з тим вагався, тому що гроші чималі, роботи не так багато. Я взаємодію з різними працівниками різних заводів, машиноремонтних, бронетанкових, так? І інформацію по цих компресорах, по крихтах збирав по них також, по тих, що мені допомагають. Але, ну, це були зовсім-зовсім крихти. Найбільше інформації, наскільки я знаю, мав би мати завод Малишева. Я до них звернувся, так само, як до інших, в письмовому вигляді. Вони мені сказали: ви фізична особа, це фактично ви вимагаєте від нас здійснити промисловий шпіонаж, нічого ми вам ніяких креслень не надамо. Я їм сказав, ну, в телефонному спілкуванні, так, в листуванні, що добродії, ну дивіться, ми ж з вами, я вас прошу не <clears throat> зразки накидки Т-90, так, трофейної, щоб дослідити її, чому вона так подобається танкістам. Я у вас прошу просто креслення речі, якій 500 мільярдів років, яка старіша за нас з вами разом взятих, яка виготовлялася в Україні пару десят років тому. Не знаю, чи зараз виготовляється, але би, чесно кажучи, здивувався, коли би таке дізнався. Ну, просто скиньте мені креслення. Так? Там ціна питання — купляти нову голову, витрачати час, зусилля. Ну, ви бачите, що ми воюємо, ви бачите там мій соціальний профайл. Ну, дайте мені, будь ласка, креслення цього циліндра, цієї поршневої групи. Ні. Ну, ні, то ні. Дякую. Обійдемося без вас. А тепер, завдяки сприянню моїх командирів, яким також, як і мені, можливо, менше, можливо, вони не танцюють, може, десь глибоко всередині танцюють, але подобається результат, який цей проєкт дає. І ось ці голови, вони поїдуть на дослідження, аналіз, третій ступінь, так. І з них будуть зняті всі параметри. Чому? Тому що фізику, хімію, твердість, там, шероховатість, чим вони покриті, ми можемо зняти із вживаних, так, зазвичай. Хоча, ну, і там також не все. А геометрію зняти, окрім як з нульових, ну, ми способу не бачимо. Ось тому таке маємо свято. Таким чином, на сьогодні у нас є МКВшна голова завдяки волонтерській допомозі, з якою ми вже півроку працюємо, вичавлюємо з неї всі соки. Є ось СВшна голова, розібрана для роботи і аналізу. І от з вами ділюся радістю, хто буде запитувати, як виглядає ремкомплект із групового ЗІПа танка. Ось так він виглядає. Ну, нібито на сьогодні все. Дякую за увагу. Приємно було з вами потанцювати, приємно було вам розповісти, поділитися з радістю, так, бо горе розділене з небайдужими людьми стає меншим, радість стає більшою. І з цією великою радістю запрошую вас підписатися на канал, якщо раптом не підписані. Отаку здоровенну вподобайку мені, будь ласка, залишайте мені, моєму командуванню. Відкриті для вас коментарі, для будь-якої критики, зауваження, ділитись думками і всім на світі. Це все спонукає мене записувати все кращі відео, вмивати обличчя для цих відео, залучати побратима Андрія. Покажи ще раз вподобайку екрану. От, будь ласочка. Якийсь він там крутить махінація, я не знаю. Крутий чувачело. Все, слава нації, ідемо працювати.